Усім привіт! І сьогодні я вам розкажу топ десять персонажів до усіх босів за- з хеллоуінського евенту у Brawl Stars. Ну а ви поки не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. На десятому місці хай буде Ворон. Мені здається, що він там не сильно вписується, але він все, все ж таки чимось там допомагає. На дев'ятому місці вісім біт. В нього швидка перезарядка, і він зносить непоганий урон, але мінус в тому, що він повільний, тому що коли бос піде в другий кінець карти, то вісім біт буде дуже довго до нього йти. На восьмому місці Гріф. Він своєю атакою наносить дуже багато урону, а якщо ще є супер, то то вже просто бомба. На сьомому місці Джесі. Вона у цьому списку тільки через те, що її супер, а точніше Скрапі, який наносить швидко і багато урону по босові. На шостому місці Ніта. Її ведмідь наносить е, так само багато урону, як і Скрапі, але якщо у Ніти є гіперзаряд, то то дуже потужно, тому що ведмідь буде наносити ще більше урону, ніж зазвичай. На п'ятому місці Пем. Вона наносить багато урону і також хілить своїх тімейтів супером, тому вона тут дуже вписується. На четвертому місці Спайк. Він, в принципі, завжди виносить усіх босів і ще й на ізі, тому тут немає чого сказати, бо він завжди потужний перед босом. На третьому місці Едгар. Тут теж немає чого сказати, бо в нього великий урон, швидка перезарядка, і плюс якщо бос втече в другий кінець карти, то Едгар дуже легко стрибне до боса своїм супером. Друге місце відкриває Ріко. Його атака — це щось з чимось, бо його атака дуже багато наносить урону, як і його супер. Ну і на першому місці в нас Кольт. Він дуже потужний і мені здається, що тут і так зрозуміло, чому він на першому місці. Бо він без гіперзаряда б'є боса як ненормальний, а якщо ще з гіперзарядом, то бос сто відсотків не виживе перед Кольтом. Ну і ось наступило моє відео до кінця. Це була, якщо що, лише моя думка. Я сподіваюся, що я вам допоміг. Усім пока!